Вагу учасників другої битви за честь оголосили напередодні змагань. Цей етап вже відзначився казусом для переможця першої битви Ігоря Слюсарчука.
Його суперник вже офіційно в Фейсбуку і в пресі опублікував, що вага Ігоря сто вісімнадцять кілограмів. Але насправді його вага сто п'ять кілограмів чотириста грам.
До поєдинків учасники готові, кажуть, боротимуться з усіх сил, адже цей турнір присвячений пам'яті їхніх загиблих в зоні АТО побратимів.
Дуже радий, що я насправді виступаю, якби представляю місто Тернопіль. І дуже жаль, що немає хлопців зараз, які загинули, тому що це є хороші спортсмени і просто були хорошими друзями по житті. От, я всі, всі свої зусилля завтра в їхню честь я покажу все в восьмикутнику.
Викладаємося, прикладаємо максимум зусиль для того, щоб рости, щоб показувати високий рівень поєдинків, високий рівень боїв. Настрій перед завтрашнім поєдинком бойовий, правда, трохи сумний, тому що нема моїх друзів, які завжди були зі мною, які підтримували мене. І завтра буду викладатися, щоб вшанувати їхню пам'ять.
Досить серйозний вид спорту, оскільки там присутня і борцівська, і ударна техніка, тому тут треба розвиватися всебічно. А як в кожному виді спорту тут панує боротьба, де кожен хоче перемогти. Тому вже, як кажуть, багато роботи зроблено під час підготовки, там формується якраз перемога.
Перемога тернопільських фріфайтерів почала формуватися ще кілька років тому. Так, у дві тисячі дванадцятому в місті організували перший турнір «Битва за честь». Тоді бійці проходили різні етапи загартовування свого організму, пригадують організатори.
Кожний етап передбачав певне випробування. Випробування водою, вогнем, там, різними фізичними навантаженнями. І хлопці з великою честю проходили ці всі випробування. І так ці люди, ці молоді люди, які вийшли, пройшли їх, вони вийшли в фінал. Залишається тільки з своєї сторони ще їм і подякувати, тому що на багато випробувань вони ще мене підштовхнули. Я з великим задоволенням так само їх проходив, не, не маючи найменшого розуміння, що я взагалі можу їх пройти.
За словами організаторів, основна мета таких змагань – виховання спортсменів, в яких на першому місці повага до батьківщини та своїх наставників. І до сьогодні тернопільські фріфайтери здобули ряд достойних перемог.
Для того, щоб взяти участь в цій битві за честь, цілий ряд було певних відборів. Хлопці ставали чемпіонами України, вигравали Кубок України, приймали участь в цілому ряду професійних турнірів. Тому, <clears throat> спілкуючись ще буквально декілька місяців тому із Віктором, і з Валерієм, якраз було прийнято це рішення, і на даний момент ми розуміємо, що ми на цьому не будемо зупинятися.
Тобто для Тернополя це має стати доброю традицією.
А поки Тернопіль поетапно стає столицею фріфайту, наші спортсмени продовжують підкорювати не тільки українські, а й світові майданчики. Так, уже в липні цього року бійці з нашого міста представлятимуть Україну на змаганнях у Лас-Вегасі. До речі, кошти на таку поїздку можна буде пожертвувати у скриньки, які будуть в Березолі під час другої битви.
Такі скриньки будуть, будуть збиратися благодійні пожертви на відрядження конкретно тернопільських хлопців, тернопільських спортсменів до участі в чемпіонаті світу в Лас-Вегасі. І крім Колі, ще Юра Босик, двоє, аж двоє летять до участі. Я думаю, що це величезне досягнення.
Нагадаємо, турнір з фріфайту «Битва за честь два» відбудеться двадцять дев'ятого травня о дев'ятнадцятій годині в Палаці культури «Березіль». Вхід вільний. Запрошення на змагання можна отримати в касі «Березолю» у п'ятницю з десятої нуль нуль.